На цьому тижні учні більшості одеських шкіл перебували на осінніх канікулах, насолоджувались гарною погодою та прогулянками. Бо попереду у них зимовий сезон з можливими блекаутами і переходом на онлайн-навчання. Про шкільні заняття у другий рік війни та перспективи випускників шкіл ми на цьому тижні говорили з науковцем та педагогом, кандидатом біологічних наук Володимиром Немерцаловим. Володимире, ми не перший раз з вами в цій студії обговорюємо проблеми сучасного шкільного навчання і освіти взагалі. Але скажіть, будь ласка, ми знаходимося напередодні, скажімо, чергового зимового сезону, чергових блекаутів, переходу на онлайн. І, зокрема, в таких же умовах знаходяться, ну, наприклад, майбутні випускники шкіл. Як взагалі зараз батькам та ось цим випускникам 9 класів і 11, як зрозуміти, що робити далі? Куди піти ось цими знаннями, яких вони мають, а вони мають дуже такі, знаєте, часткові, скажімо так, знання через нашу, да, ситуацію, то ковід, то війна, онлайн і все інше. І взагалі не зрозуміло, що з цим світом буде далі, на кого навчатися, щоб через 10 років мати професію і мати взагалі чим займатися. Ось як ви вважаєте?
Дякую за запитання, пані Олено. Мені також дуже приємно з вами спілкуватися кожного разу. Тим більше, що ви завжди зачіпаєте дуже актуальні і болісні для нашого суспільства теми. По-перше, ми маємо зрозуміти, що всі діти приблизно знаходяться в однаковій ситуації сьогодні. Якщо дитина має доступ до інтернету, якщо батьки мають можливість надати їй час для підготовки, то всі діти знаходяться приблизно в однакових умовах. І в цьому плані у нас діти з однаковими освітніми втратами, з однаковими провалами будуть конкурувати між собою за вступ до вищих навчальних закладів. Але є два моменти, які будуть відрізняти поточну кампанію і наступні кампанії від того, що було до того. Поточне Міністерство освіти і науки, очолюване паном Оксеном Лісовим, взяло курс на розвиток професійно-технічної освіти. І в цьому немає нічого поганого, це має розвивати той сектор, ту галузь, яка буде дуже затребувана і затребувана зараз, і коли ми прямуємо до перемоги, і після перемоги. Це ті спеціальності, які дозволяють людині заробляти собі на хліб своїми руками.
Ну, тобто робочі спеціальності, по-перше.
Робочі, перше, да, це може бути сказати і робочі спеціальності, і допоміжні спеціальності. І з того, що я бачу і спостерігаю довкола себе, це дуже добре, коли людина таку спеціальність має. Ми знаємо, як важко знайти фахівців таких спеціальностей сьогодні.
Перукаря, <laughs> масажиста, чи манікюр, чи сантехніка такого ж.
Да. В тому числі, да, майстера, да, сантехніка, людину, що відремонтує автомобіль, людину, що якісно зробить, проведе проводку, що зробить ті речі, що дійсно треба робити, будівники і таке інше. І ці люди, да.
Але, Володимире, трохи вас перерву, знаєте, але Україна багато років вважалася, ну, скажімо так, осередком саме вищої освіти, тобто іншого галузі навчання освіти взагалі.
Правильно, да. Да, це так і є, дійсно так воно було, але це пов'язано було із певними викривленнями нашої свідомості. Ми бачимо останні 30 років, 32 роки, 33 роки нашої незалежності, що це не лише переможні звершення, але ми маємо визнати, що певні рішення протягом цього періоду були прийняті і помилкові. І досить популярною є в нашому суспільстві критика освіти, критика системи освіти. За 30 років незалежності, ну, не буде перебільшенням сказати, що значна кількість вищих навчальних закладів втратила з різних причин кадри найвищої кваліфікації. Особливо багато людей кваліфікованих ми втратили в останні 3 роки.
На жаль.
Це ковід, це війна.
Багато хто поїхав, і педагоги, і студенти, так.
Багато хто поїхав, багато хто переправився в кращий світ. І ми маємо розуміти, що система освіти має докорінно змінюватися. І в поточних умовах, з одного боку, це дуже добре, що наші вищі навчальні заклади популярні серед іноземців. Як тільки ситуація дозволяє, до нас приїжджають навчатися іноземні студенти. Я нещодавно був у Львові, в Ужгороді. Ці міста переповнені іноземними студентами.
Навіть за часи війни.
Навіть зараз там більш-менш безпечно в порівнянні з іншими регіонами, і ти бачиш студентів з різних країн, з різних країн.
З Уганди, <laughs> ну це там, ну, з В'єтнаму, я розумію, ну це все ж таки нема чим хизуватися.
До речі, зараз у мене студенти на дистанційному навчанні в українських вузах навчаються з Туреччини, з Німеччини, з Угорщини, з Польщі.
З Німеччини навіть.
Да.
Тобто наші займаються там, а вони їдуть сюди.
Да.
Ну.
І це дуже цікаво, тому що ми пропонуємо З дипломи європейського зразку за новими стандартами, акредитовані тут і там, за тими напрямками, які для них є актуальними і популярними. Наприклад, косметологія.
От ось які, ось цікаво. Ага, також.
Косметологія – це те, що сьогодні буде затребуване. Це стоматологія, до речі.
Ну, тобто це медичні спеціальності, ну це зрозуміло, да.
Ну, в першу чергу, це я кажу про те, з чим я стикаюся. Я за освітою біолог і хімік, і, власно, я дуже полюбляю прикладну біологію і хімію, медичну біологію і хімію.
Так, да.
І це те, де я можу себе застосувати. Також можна сказати, що сьогодні у нас є перебільшення очікувань від реальності. І, чесно, вища освіта, вона називається вищою саме тому, що людина має підходити до неї в зрілому психологічному, моральному стані. Люди по закінченню 11 класів отримують атестат зрілості, але чи дійсно вони зрілі?
Чи ви зрілі?
Чи дійсно вони зрілі? І,
Якщо до системи класифікації ВОЗ, то вони до 40 років визрівають, скажімо, там молоді, да.
ну, молоді, молоді, да. Так воно і є. І коли ти працюєш в системі вищої освіти, ти бачиш величезні якісні зміни, які відбуваються у людей з віком, як навчається людина в 17 років, як навчається людина в 20 років, в 24, в 30 і таке інше.
Тобто в 30 людина починає розуміти, що саме їй потрібно було вивчати, щоб чи як?
Ну, різні люди по-різному, але, як знаєте, дивна, як кажуть, дивна річ швидкість звуку, те, що вам батьки кажуть в 17, доходить 35. Да.
Але ось, Володя, ви казали, що є декілька форм, скажімо так, сучасної освіти, яку зараз можуть використовувати діти, ну, чи юнаки, які так.
Так. У нас відбулися дуже цікаві і, на мою думку, позитивні зміни в галузі освіти, які стосуються дерегуляції освіти. Ми не можемо сказати, що всі люди мають отримувати освіту в один той самий спосіб, в одній і тій самій формі.
Угу.
Дійсно, освіта нам потрібна для того, щоб розумітися, щоб спілкуватися одне з одним, але виховний компонент може компенсувати різницю в освітньому компоненті, в тому, що стосується знаннєвого компоненту і умінь.
Угу.
Тобто людство з прадавніх давен пішло шляхом диференціації. Кожна людина вміє щось, і наша сила в тому, що ми вміємося домовлятися, щоб зробити щось велике разом.
Угу.
Там я щось не вмію, ви щось не вмієте, третя людина щось не вміє.
Тобто командою працюємо.
Але ми об'єднуємо наші сильні сторони, ми приховуємо наші слабкі сторони, і ми працюємо в команді. Якщо говорити про освіту, то ми сьогодні маємо три узаконені види освіти.
Ну, це також.
Це формальна освіта, неформальна освіта та інформальна освіта. Формальна освіта передбачає, що людина навчається в певному навчальному чи освітньому, правильно зараз говорити, закладі і здобуває за певними програмами певний набір компетентностей, тобто умінь, Знань, цінностей.
Ну, тобто те, до чого ми звикли.
Ну, тут є, да, це те, до чого ми звикли, але трохи не те, трохи не те.
Школа, вузи, це ПТУ, тобто дипломи, трохи не те.
Тому що ми розуміємо, що людині знань і умінь недостатньо.
Угу.
Людина, що знається, ну, да, сучасній людині, да, яка що в майбутньому хоче жити.
Сучасній людині, скажімо так.
Тобто ми знаємо, що наші вороги дуже добре знаються на хімії, фізики, біології, але як вони це використовують? Вони це використовують в аморальний спосіб. І основою сучасної освіти є цінності. Ціннісна орієнтація. Тобто ми будуємо освіту не довкола знань і умінь, а довкола цінностей. Довкола того досвіду, який дозволяє людині бути людиною в колективі, бути людиною для себе і для інших, бути людиною для країни і таке інше.
Ну, тобто, хто як вибухівку ту ж використовує, хтось будує тунелі, а хтось підриває будинки.
Абсолютно точно. Абсолютно точно з вами погоджуюся.
Ну, так, це...
Або ракети, коли ми їх посилаємо в будинки, або досліджуємо місяць чи інші планети, чи зорі, таке інше.
Ну, так, ну, так, да.
Далі, неформальна освіта, вона стосується того, що є надбудовою для цього, вона передбачає певні види сертифікації, це різноманітні курси, конференції, круглі столи, це те, завдяки чому ми розвиваємо свої компетентності. І інформальна освіта – це найцікавіша річ, яка стосується, власне, самоосвіти в інші способи. Це певний досвід, культурний досвід, досвід, знову ж таки, спілкування, походів, мандрів.
Ну, тобто самоосвіта, те, що було завжди.
Певною мірою, да. Але сьогодні ми визнаємо, що це є одним з видів освіти, і сьогодні людина може її формалізувати, звернувшися до відповідних установ і, наприклад, там дитина вчилася вдома, формальної освіти вона не здобувала.
Тобто?
Вона займалася з бабусею, наприклад. Бабуся не має статусу педагогу і формально дитина не навчалася. Але дитину приводять в школу і просять протестувати її за програмою першого-другого класу. Перший, другий класи НУШ – це перехідний період. І педагогічний колектив може подивитися на цю дитину і сказати, цій дитині в перший клас йти не обов'язково, вона може одразу поступати до другого.
Чи взагалі до третього, якщо там, да.
Це до третього, да.
Ага.
<laughs> Як в анекдоті.
Тобто гарна бабуся навчила.
Ну, наприклад, вулиця навчила, а може бути навпаки, а може вулиця навчила.
<laughs> Якщо, да. Ну, може, вулиця. Володя, мені здається, чи це були ще до революційних часів, була щось схоже, якась система, коли було таке домашнє навчання, тобто ми повертаємось.
Да. Так, ні, все правильно, все правильно, але дивіться, коли ми говоримо про відмінності системи освіти 18-19 століття у порівнянні з системою освіти 20-21 століття, то у нас сьогодні освіта масова.
Раніше будь-яка освіта була елітарною.
Ну так, згодна.
Освіту отримували не більше там 17% населення. В деяких групах, наприклад, євреї, німці, лютерани, віруючі християни, вони навмисно вчилися, вони в це вкладали інструмент, ну, вкладали багато ресурсів, а діти отримували освіту, вчилися читати, писати, розв'язувати досить складні завдання. І сьогодні ми перейшли до того, що освіта взагалі переосмислюється і шукає нове місце в новому світі. Тобто в українській мові, в багатьох інших мовах освіта походить від світла. Це те, що робить наше життя кращим.
Так.
Це те, що робить наше життя яснішим.
Знаєте, як говорили в моєму минулому російською, учение света, не учение чуть свет на работу.
Чи світи на роботу.
Да. Так <laughs> само воно і було.
Да, а це все так. І сьогодні ми опиняємося в ситуації, коли освіта має допомогти людині жити в зовсім нових умовах. Коли ми з вами вже сьогодні конкуруємо чи вступаємо в стосунки зі штучним інтелектом.
Ось.
Вас вже на Сході є вже ведучі телепередач, в Індії, в інших країнах.
Ось. Ось, коли в нас в багатьох професіях просто в майбутньому заміниться і штучний інтелект, і, можливо, роботи.
Да. Угу.
Ну, можливо, це не буде там через 10 років.
Ми з вами цитуємо зараз фільм, який не можна цитувати, що не буде нічого, буде одне телебачення.
Хоча ми, да. <laughs> Так. Нічого, буде одне телебачення, <laughs> знаєте.
Але дивіться, все одно є перспективи того, що у нас все одно залишиться сектор людина-людина.
Але, да.
І це буде дуже дорогий сектор.
Ну так, медицина, педагогіка, ну що ще? Ну там дуже багато.
Ні, в медицині, в педагогіці, во всіх цих напрямках штучний інтелект має шанси стати потужним помічником людини.
Там. Угу. Помічником.
Тобто той самий водопровідник, який озброєний системою штучного інтелекту, міні-роботами, він буде, наприклад, роботами чи цей, як називається, рентгеновським апаратом, наприклад, він буде працювати набагато ефективніше, ніж та людина, що це не засвоїть.
Да, <laughs> скан.
Тому, коли ми говоримо про освіту, то сьогодні освіта – це швидше не про те, як знати чи дізнатися, а освіта – це швидше про спілкування, про співвідношення себе і інших.
Ось, Володимир, а щодо гуманітарних спеціальностей, бо чи потрібні вони будуть, якщо, наприклад, знаєте, ну зараз багато говорять, ну, наприклад, зараз говорять, що потрібні будуть психологи в Україні після того, як будуть повертатися наші хлопці з війни, да, вони зараз потрібні, але в подальшому, мені здається, також буде.
Ну, вони вже зараз дуже потрібні.
А якось з цими спеціальностями бути, якими вони будуть?
Тут, ну, по-перше, вони також будуть, і вони зараз є, вони є науковмісткими.
Психолог, який з вами просто спілкується, який вас не тестує, який не збирає інформацію про вас, швидше за все трохи недопрацьовує, <laughs> скажімо так.
<laughs> Недопрацьований психолог, так, недонавчений.
Да, недопрацьовує. Тобто сьогодні ми можемо сказати, що, по-перше, знову ж таки, у нас буде швидше за все система, і вона вже зараз є, коли люди пишуть чату GPT чи іншим варіантам штучного інтелекту, щоб розв'язати свої поточні проблеми.
Угу.
Наприклад, мені сумно, напиши мені вірша чи історію про щось.
Угу.
Але, звичайно, це не терапія, це навіть не плацебо. Це певний варіант розваги.
Угу. Так.
Але в руках психолога з освітою штучний інтелект стане потужним інструментом, який буде набагато якісніше допомагати кожному окремому пацієнту. І тут мова йде про те, що якщо люди зможуть домовитися одне з одним і створити такі системи, то ми всі від того виграємо. Вже сьогодні штучний інтелект і роботизовані механізми використовуються, ну, мабуть, навіть вже 20, більше 20 років для того, щоб проводити дистанційні операції, коли хірург не може приїхати і дистанційно через океан робить операцію.
Угу. Так.
Причому апарат ігнорує дрижання рук хірурга, ігнорує його явні помилки.
Хм.
І це робить величезну справу, тому що це продовжує життя хірурга в професії, це знижує ризики, той самий людський чинник. І коли ми говоримо, наприклад, про роботу психолога в такий самий спосіб, то штучний інтелект може бути йому великим помічником. Він не буде конкурентом в будь-якому разі. Звичайно, відбудеться чергова сегрегація, розподіл людей на групи. Тобто вже сьогодні ми знаємо, що є люди, яким краще там бути в системі людина-людина, людина-машина, людина-суспільство – це окрема справа.
Угу. Так, Володя, тоді до вас питання. Ось якщо ваші поради батькам та, власне, учням, які обирають сьогодні своє власне майбутнє, ось як, з якими методиками, з якими, ну, я навіть не знаю, як підходити до того, що і як обирати?
Угу. Ну, по-перше, я хотів би знову підкреслити ту думку, до якої ми з вами вже одного разу дійшли, і мені здається, що сьогодні вона також актуальна, як і раніше, що наші з вами діти, наші діти будуть жити в тому світі, в якому поняття професії дуже сильно розмиється.
Угу.
Буде не професія, буде проєкти. Люди будуть заробляти собі на життя проєктами.
Угу.
І сьогодні
Тобто 5 років я працюю там в одному напрямку, там якомусь там, можливо, менше, і потім навчаюсь все життя навчатися.
5 років, рік, да.
Тобто, з чого починати?
Ну, якщо ми подивимося, наприклад, на Захід, на західні компанії, є дуже гарний приклад одного з менеджерів, який керував спочатку Pepsi, потім перейшов до Apple.
Давайте так. Давай. Угу.
Здавалося, зовсім різні сегменти. Але людину з певними скілами, з певними вміннями запросили на проєкт.
Угу.
З огляду на це, я б радив, якщо можна радити, вкладати в себе. В першу чергу здоров'я.
Ну, це важливіше, да, да.
Все починається зі здоров'я. Я знаю, як людина, яка <laughs> потерпала декілька років тому, я дуже сильно здоров'я мене наздогнало, тому я буду кожного разу про це говорити як про здоров'я.
Так.
Друге – це корисні звички. Коли корисні звички, самопідтримка, саморегуляція, теплі стосунки з близькими і, власне, це те, в що в будь-якому разі треба вкладати свій життєвий ресурс.
Так.
Далі це розвиток мозку, розвиток пам'яті, вивчення мов, розвиток комунікативних навичок, тому що люди з високим емоційним інтелектом в житті нам досягають набагато більшого, ніж люди з високим звичайним інтелектом.
Угу.
Це різні речі.
Так, розумію.
І людина, що добре комунікує, потенційно набагато більш успішніша, ніж людина, що добре думає, розв'язує задачки.
Але не вміє там цим поділитися з іншими.
І от це от, да. Или дай списать, да? Ну, ми це запам'ятаємо з того.
Так, <laughs> так, так. Угу.
І далі, які інструменти ви для цього оберете, це залежить від ваших схильностей і уподобань.
Угу.
Тобто мовознавець сьогодні може бути настільки ж успішний, як програміст. Людина може займатися перекладами, міжнародним бізнесом, посередництвом, знайомити людей, заробляти на спілкуванні, вчити людей через мережу тому, що вона вміє.
Угу.
І, власне, в поточних умовах ми знаємо сьогодні про фахівців, про спеціалістів, про професіоналів дві речі. Перше, це професіонал в певній галузі, це людина, що витратила на щось не менше 10 тисяч годин. От я раджу.
Цікаво, це в днях скільки.
Ну, це я рахував, от я, дійсно щодо моєї вчительської, наприклад, діяльності, тобто 18 годин на тиждень, 40 тижнів на рік приблизно, то я якраз десь так себе і побачив.
<laughs> Ну, це я, <laughs> да. Да. Угу. Десь так і вийшло. Так. <laughs> Так.
Так. Це перше. А друге, ну, тому Коли йде мова про вибір якоїсь професії, психолога, медика, водопровідника, менеджера, да, менеджера, ні, навпаки потрібні.
Менеджера. Чи менеджери взагалі не потрібні? Також, навпаки, це саме до комунікації.
Так, вони також мають освоювати штучний інтелект, програмування, big data аналіз, таке інше. То треба подумати, чи готові ви витратити 10 тисяч годин, щоб в цьому розібратися. Бо дуже багато часу виходить на те, щоб стати професіоналом, далі вже все більш-менш легко.
Угу.
І друге, це те, що професіонал – це та людина, яка в певній галузі зробила всі можливі помилки.
Якщо враховуючи, повертаючись до того, що ви сказали про проекти, мені здається, що за один, навіть чи за два проекти неможливо не стати професіоналом, ні помилки зробити всі.
Ми абсолютно, абсолютно погоджуюся. Так, абсолютно погоджуюся. Тому саме сьогодні освіта має змінюватися. Тобто освіта має надавати учням можливість робити ці помилки, здобувати цей досвід ще в школі.
Швидко.
В школі, да, і швидко, да, правильно.
В школі.
Тобто у нас дуже багато речей в школі робиться таким чином, що у нас виростає пасивна дитина, яку навчили сидіти, мовчати, списувати, хитрити, обходити гострі кути. Ну, і да.
І взагалі не розуміти, навіщо їй це потрібно.
І це для певного типу суспільства це було правильно. Я перепрошую, можливо, нас за це закидають, чим це закидають, але було соціальне замовлення, і суспільство продукувало такого громадянина. Мені здається, що для нашого суспільства найважливішою проблемою є ненасильницька комунікація. Тобто саме комунікативні навички, тому що коли ми звикаємо в школі до авторитарної системи, це далі робить багато проблем в подальшому, в подружньому житті,